Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
у PlayStation Store, якщо зробити попереднє замовлення звичайного видання Resident Evil Requiem, можна побачити оновлений постер гри з Леоном Кеннеді.
Він повернувся.
Сайт вікового рейтингу PEGI спалив ремейк піратських асасинів, анонс яких прогнозують на The Game Awards.
Попалили.
Ubisoft офіційно опублікували повноцінного трейлера доповнення From the Ashes для Avatar Frontiers of Pandora, котре стане доступне 19 грудня.
Do you remember me? Даруйте, забув.
Тодд Говард анонсував різдвяним подарунком Anniversary Edition Skyrim для Switch 2. Власникам такого самого видання версії першого свіча обіцяють безкоштовний апгрейд.
I have an idea. Why don't we give everyone Skyrim? For Nintendo Switch 2? Oh.
You son of a cup of cocoa. You just saved Christmas!
Terminator 2D No Fate отримав чергового релізного трейлера та обіцянки точно-приточно вийти 12 грудня. Нагадаю, що в грі має бути українська локалізація на старті.
Our objective is unchanged. Skynet has confirmed humanity's termination will commence.
Мікрософти додали у свій симулятор польотів ціле місто з дивних див. Обіцяють 40 локацій та 5 нових місій. Ларіани зареєстрували в Європі три торгових марки, пов'язані з франшизою Divinity. Стиль і шрифт, який дуже вже нагадують містичний монумент Глека Кейлі.
Однаковісінькі.
Ця споруда, до речі, зникла з пустелі. Її вже віднайшли в Лос-Анджелесі.
Це не може бути збігом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.